Такий музичний ведмедик VTech Little Singing Alfie. Працює від двох батареєчок типу ААА. Пару клавіш, вмикається однією кнопочкою, можна підвішувати десь, є такий шнурочок, у нього тут петелька така є.
How are you? I'm a friendly lighter bear. I'll teach you 1, 2, 3. A sleepy, hungry, happy bear. Hey, come and hug me.
Музика і заодно світяться кнопочки.
I'm a hungry bear. 1. How are you? <laughs> I'm a hungry bear. 1. <laughs> I'm a happy bear. 2. I love you. I'm a sleepy bear. 3. I love you.
Така колискова пісенька. І вимикається так само цією клавішею. Дуже зручненький, якісно зроблений, гарна фірма VTech, якісна іграшка.